Вітаю тебе, райдер запиленої дороги. Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику ми поговоримо про те, як накачати вилку велосипеда не велосипедним насосом. Тобто про вирішення певних проблем, які можуть виникнути при такій спробі. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Звісно, найперше, що нам буде необхідно, це якась штука, яка здатна вдути необхідну кількість атмосфер або PSI, яку ми хочемо. Це може бути звичайний напольний насос, але здатний вдути необхідний тиск в нашу вилку. Це може бути компресор, це може бути міні-компресор, це може бути акумуляторний компресор. Пристрій повинен бути обладнаний манометром, тому що без манометра ми ніяк не зможемо вдути необхідну кількість атмосфер. І коли це в нас вже є, які в нас можуть виникнути проблеми? Проблема перша. Ми не можемо від'єднатися від вилки так, щоб не стравити з неї тиск. Відкручуємо, а воно там пшик-пшик-пшик і стравило якусь певну кількість атмосфери. Проблема друга. Ми не можемо взагалі під'єднатися до нашої вилки, тому що, наприклад, у нас швидкоз'єм на насосі, а на вилку треба накручувалка, так, і ми не можемо тупо туди всунути наш насос. І проблема третя – це нам не вдається дозовано точно вдути необхідну кількість атмосфер або PSI. Ну і тепер погнали на стіл. Кожну з цих проблем більш детально розглянемо, як її подолати. Варіант перший – це якщо в нас шланг якийсь от типу такого з крутилкою, але при накручуванні-відкручуванні ми втрати тиску несемо, так? Тобто клапан на шрадері відчиняється раніше, ніж наступає герметизація. Як це зрозуміти взагалі? Треба просто взяти щось накачане, наприклад, покришку, можете ту саму вилку, і накручуємо. І слухаємо. Ми при накручуванні чуємо, як шипить. І в нашому випадку взагалі жорстко я зробив, напевно, 3 обороти, доки наступила герметизація зі шлангом. При відкручуванні весь тиск у нас вилетить. А ось як звучить шланг, який не стравлює повітря. То чуєте? Ніяк не звучить. От давайте я вам зараз увімкну, щоб ви побачили, що тиск є. Ось 40 PSI. В цьому випадку можливо два варіанти вирішення проблеми. Це все залежить від того, наскільки у вас нормальний шланг. Заглядуйте всередину вашого шлангу.
І дивитесь на от центральну пімпочку, яка є товкачем клапану, вона саме натискає на клапан на шрадері та відкриває, а потім зачиняє його. Навколо товкача у нас буде гумка, ущільнювач гумовий, орінг або щось подібне до нього, яке саме і робить герметизацію. Так ось, оця от пімпочка, яка натискає, повинна бути плюс-мінус в рівень, або гумка повинна навіть виступати над ним. І таким чином при накручуванні у нас спочатку гумка герметизує, а вже потім ми трішечки підкручуємо і натискач відкриває або закриває клапан. У випадку, якщо в нас тут зроблено нормально, ця штука не сильно виступає, це досить легко лікується. Треба взяти гумочку і підкласти. Ці гумки досить часто бувають в звичайних от пластикових ковпачках на шрадер. Вони бувають більш дешеві, в яких ніфіги ще нема, просто сам пластик, а бувають трішечки подорожчі, де всередині стоїть кругляшок такий. В більш дорогих ковпачках, якихось металевих, гумка всередині є завжди. От його прям берете чимось, дістаєте та вставляєте собі. Отсюди, от прям наверх на той орінг, який там вже у вас є, вставляєте і все, і у вас щастя. До речі, от на цьому шлангу стоїть гумочка якраз з ковпачка. Можете, звісно, попідбирати висоту, там, покомбінувати, тому подібне, але саму схему ви зрозуміли. І ви отримаєте нормальний шланг, який придатний до використання з вилкою. Тепер переходимо до варіації, якщо нам не пощастило, у нас шланг галімий. Якщо от подивитися на цей от шланг, який травив у нас 3 обороти, то тут видно, що от сам товкач над гумкою виступає, ну блін, прям на дофігіще, там, напевно, міліметра півтора це точно. Ця проблемка вирішується купівлею отакого додаткового адаптера. Він регулюємий, тобто у нього цей от натискач, який всередині, він регулюється по висоті, просто закручуванням, відкручуванням там всередині різьба. І таким самим чином ми можемо зрегулювати, чи нам потрібно, щоб трішки раніше клапан відчинявся, чи трішки пізніше. Накручуємо на шрадер, на вилиці на наші, звісно. Накручуйте не прямо так от сцепивши зуби, тому що в нього знизу також стоїть гумка, яка при сильному закручуванні сильно деформується і потім воно фігово працює. Коротше, закручуєте просто так, щоб ви відчули, що ось гумка пішла, і от трішки оп, підобернули і все. Далі беремо товкач цей регулюємий, вставляємо і дивимось. Ага, бачимо, виступає за межі нашого адаптеру, значить треба трішки підкрутити. Наприклад, не виступає. І просто треба методом тестування підібрати, наскільки його вам треба в вашому саме випадку закрутити або відкрутити. От давайте візьмемо, до речі, оцей от мертвонароджений, і на його прикладі будемо підбирати глибину. Ну, давайте спробуємо. Закручуємо. Увімкну насос, щоб ми бачили, коли тиск у нас піде. А, шипить. Значить, треба ще. Оп, закрутили ще.
Чули? Я також нічого не чув. А це означає, що ми підібрали оптимальну довжину товкача саме під наш галімий дешевий шланг. Проблема наступна – це якщо в нас на насосі отакий от швидкоз'єм, і ми фізично не можемо підключитися до вилки, оскільки тупо не влазить воно туди всередину. В цьому випадку може бути вирішенням цієї проблеми декілька варіантів, або можливо навіть комбінація цих варіантів між собою, тому що оці от самі швидкоз'єми конструктивно бувають різні. Десь при зачиненні, відчиненні сам товкач всередині рухається вперед-назад, десь гумки більш щільніші. Коротше кажучи, кому як повезе. Так ось, варіант перший, який може підійти, це купівля, знову ж таки, у цього от адаптеру. І, можливо, у вас вийде, можливо, не вийде. Знову ж таки, залежить від конструкції вашого швидкоз'єму, можливо, вашої сноровки, як у вас буде вдало виходити, його так швидко зняти, щоб нічого не стравилося. Це звичайний напольний онрайт бюджетний. Тут, насправді, мені перехідник не треба був, це просто для відосику. Хочу спробувати, чи зможу в негативну камеру зараз вдути, хоча б 100 PSI. Звичайним напольним насосом. Погнали. Оп, до речі, 120 PSI нагнало. О, 103 PSI вдув. Бачите, манометр той каже неправду, показав 120, а тут 103. Але все одно 103 PSI це 7, 7 та 1 десятих атмосфери. Вдули за допомогою звичайного напольного насосику. Тому варіант саме з цим адаптером може бути робочий, але не завжди. Варіант другий, який з більшою вірогідністю є більш робочим, але за умови, якщо вам пощастить, повезе і тому подібне. Це купівля <laughs> такого от шланжику і вже підключення самого швидкоз'єму саме до шлангу і накручування на вилку. А вже далі там зі всіми цими пшиками ви знаєте, що робити. Тому швидкоз'єм може бути або ось такий варіант, або ось такий варіант, він більш вірогідніший, або якщо не пощастить, то ті комбінація цих двох варіантів і вже підключення тоді самого швидкоз'єму.
Переходимо до проблеми номер 3. Так, це коли у нас все ми можемо підключити, нічого у нас не стравлює, але у нас є проблеми з тим, щоб накачати точний необхідний тиск. Беремо який-небудь насос з манометром. Далі нам треба зрозуміти, яка похибка на саме конкретно цьому манометрі, на тому насосі, що ми взяли, а це можна зрозуміти за допомогою якогось манометра, який більш-менш точно відображає. Наприклад, от просто бюджетненький, отакі от за там 1 чи 2 бакси. Робив нещодавно тестування на каналі, посилання залишу в описі. Я сам не сподівався, і мені просто із цікавості в голову прийшла ця ідея, думаю, а затестую найбюджетніший манометр з AliExpress. І виявилось, що він дає похибку всього в 0,1 бар. Ну, тобто круто достатньо, як для фігні, яка коштує 1 бакс. Дістаєте звідкись отакий от манометр, з алішки, чи з карману, чи з полички, звіряєте той манометр, що у вас на насосі, і робите висновок. Наприклад, ага, в мене там відхиляється на пів атмосфери, значить на пів атмосфери треба буде вдути більше. Якщо ви при накачці вилиці, у вас буде похибка там в 1 чи навіть в 0,2 атмосфери, я гадаю, що для більшості райдерів це не буде відчутним. То ми вже маємо насос з манометром, знаємо його відхилення, але у вас може бути проблема в тому, що ви просто не можете фізично вдути прямо точно ту цифру, що вам треба. Тому що насос перекачує в більший бік, наприклад. Це може бути як і з електронним таким от компресором, тому що електроніка може не встигати просто зупинитися під час накачування тиску в такий малюсінький об'єм, як на вилиці. Або це може бути з напольним насосом, де в принципі відкалібрувати от точно свій рух, наскільки ти натиснеш і вдути от прямо точно цю цифру, також досить проблематично. Що в цьому випадку нам треба? Правильно, яка-небудь фігня, яка буде встроєна в шланг або на шланг, насадка з клапаном для скидування тиску. Тобто ми просто накачуємо до якоїсь орієнтовної цифри в більший бік, а потім стравлюємо до точної цифри. Варіант перший – це придбання, в принципі, собі шлангу, де буде клапан для стравлювання. Такі є на AliExpress, або придбання якоїсь насадочки, де є клапан для скидування тиску. Вони отакі от можуть бути різноманітні, і одразу лікбез по цим насадкам, що добре, що погано. Насправді, жодна з цих насадок, я б не сказав, що класна. Оця от, принаймні в мене, яка приїхала, вона підтравлює. Тобто ти накачуєш, а з неї звідки з щілинок щось там десь травить. Тобто, можливо, вам навіть не доведеться натискати на клавішу, треба просто вдути більший тиск і зачекати, доки по манометру воно само знизиться до необхідного вам та відключити. Ця насадка в мене була приїхала, вона от чітка, не травить, але це такий супер швидкоз'єм. Як ми його от насадили, треба його докрутити, щоб воно більш щільно притиснулось і, скоріш за все, ще потім притискати трішки рукою, щоб точно нічого не травило.
І ось варіація третя, яка, якби була якісно зроблена, була просто вбивчою, найкрутішою насадкою, але її зробили через сраку. Можливо, знову ж таки, от саме мені щастить, що до мене приїздять насадки, які травлять, але якщо оця от підтравлювала, то ця травила прям жорстко. Тобто вилку ти не накачаєш, тому що вона буде спускатися <laughs> майже з такою самою швидкістю, як і накачувати. Я її переробив, тобто розібрав, сунув сюди гумку по центру, закрутив. Раніше вона отут оберталася, як на шлангу, так, навколо своєї осі. Тепер вона тут не обертається, тому краще придбати шланг, в якого буде клапан десь на шлангу. Але якщо ви будете використовувати саме от такий от міні-компресор, то майте на увазі, що клапани майже завжди чомусь на шлангах роблять знизу, а знизу ці компресори майже завжди відчутно нагріваються, тому не попечіть собі пальці, коли будете стравлювати. Так що ось такий вийшов відосик. Пишемо в коментарі, що ви гадаєте з цього приводу. Можливо, є свій досвід подібної фігні і є чим поділитися. Також не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео, обов'язково підписуємося на наш канал. З вами був я,